ТЦК треба розформувати, бо вони зривають мобілізацію нелюдським ставленням. Таку шокуючу заяву зробив нардеп Юрій Камельчук, що вже не вперше виступає проти військкомів. Натомість в Україні вже другий місяць триває мобілізація в обхід ТЦК, коли військовослужбовець потрапляє на службу безпосередньо напряму до частини. Як це працює на практиці? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Депутат Юрій Камельчук звинуватив ТЦК зірваним процесом мобілізації. Таку заяву він зробив у прямому ефірі під час інтерв'ю.
ТЦК СП треба розформувати і давно. Вони неефективно виконують свою роботу. Вони якраз такими своїми діями зривають мобілізацію, тому що більшість людей ховається, тому що ті люди, які навіть потрапляють до навчальних центрів чи військових частин, ідуть в СЗЧ. Це жахлива статистика, тільки через те, що це нелюдське ставлення.
Своє обурення депутат пояснює наявністю великої кількості підтверджень свавілля військкомів.
На жаль, треба визнати, що ТЦК не справилися з задачею мобілізації. Я вважаю, що більшість з них якраз через ті кадри, які ми бачимо масово в інтернеті, це не один-два ролики. Ми за цей час побачили їх тисячі. А скільки ще не було зафіксовано, а скільки було спроб різних юристів, адвокатів чи родичів військовозобов'язаних чи не дуже військовозобов'язаних спробувати добитися виконання чи дотримання прав людини, і ці випадки не зафіксовані.
До слова, Камельчук вже не вперше говорить про необхідність ліквідації ТЦК. Востаннє він висловлювався про роботу військкомів ще влітку.
А вчора буквально я говорив одним з командирів, який каже, один з 50 підходить до активної військової роботи. Тобто, ну, це точно не показник, за яким треба гнатися ТЦК, а вони мають або реформуватися, стати рекрутинговими центрами під конкретні бригади, конкретні завдання, або, ну, такі, як є зараз ТЦК, на мій погляд, просто мають зникнути.
Про необхідність щось робити із ТЦК постійно говорять і адвокати.
Я вважаю, що треба негайно наводити лад безпосередньо з самим ТЦК. Це в першу чергу дотримання вимог закону, чіткого дотримання вимог закону.
До слова, питання про необхідність реформувати ТЦК на рівні парламенту піднімалося вже неодноразово. У червні Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки навіть розглядав ідею відібрати повноваження у територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Один із варіантів, поки що на рівні обговорення, це передавання функцій ТЦК якимсь цивільним органам, тобто, можливо, вивести із Збройних сил чи з Міністерства оборони. Але це один із варіантів.
Однак на цьому обговорення завершилися, а реальні рішення так і не були прийняті. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що військовий шокував зверненням до працівників ТЦК. Він закликав їх бути жорсткішими до ухилянтів та не панькатися із ними. Ба більше, він закликав українців готуватися до найгірших сценаріїв, що може на нас очікувати найближчим часом. Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Вочевидь, аби уникнути суспільного гніту людей, уряд із 1 жовтня дозволив військовим частинам напряму мобілізовувати добровольців, тобто оминаючи ТЦК.
Кожен військовозобов'язаний, який добровільно виявив бажання проходити службу, він може визначити свою посаду в бесіді з командиром визначеної військової частини, її обрати, і сам процес призову цього громадянина на військову службу, він буде відбуватися вже взагалі без участі територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Нововведення передбачають певні спрощення процедури потрапляння чоловіків до війська.
Командир військової частини видає наказ, і військовослужбовець вже зараховується до списків військової частини, де подалі проходить військову службу.
Ба більше, відповідно до нового підходу мобілізації, військовозобов'язані зможуть обирати місце для служби в обхід ТЦК, навіть якщо вже отримали повістку.
На момент отримання повістки вони можуть звернутися до командування конкретної військової частини, і якщо вони влаштують військову частину, командир самостійно направляє їх на ВЛК.
Що відбувається далі? Наявність направлення на ВЛК унеможливлює примусову мобілізацію щонайменше на 5 днів з моменту її видачі. Якщо у призовника відсутній досвід військової служби впродовж останніх 10 років, його направлять у навчальний центр для проходження базової загальної військової підготовки. Після цього розпочнеться служба на обраній посаді. Самі ж командири бригад такі зміни оцінюють схвально. Юрій Федоренко зауважив, що мобілізація без участі представників ТЦК дозволить більш якісно готувати нових бійців.
За моїм переконанням, є дуже позитивна ініціатива, яка почала впроваджуватись. Це дозвіл на мобілізаційні процеси безпосередньо в бойові бригади на різні посади, зокрема і на посади.
На його думку, перевага такої мобілізації в тому, що є змога готувати на своїх навчальних потужностях.
Хто може навчити краще військовій справі, ніж той, хто вчора змінився з бойової позиції і сьогодні долучений до навчального процесу, який безпосередньо скаже, що відбувається там на лінії боєзіткнення. Хто може навчити краще протидіяти ворожим безпілотникам, як не наші пілоти, які вчора вийшли з бойової позиції, а сьогодні допомагають в заняттях підготовці штурмової піхоти, як правильно укриватись, як правильно протидіяти, який інтервал зальоту і багато чого іншого. Це насправді дає можливості високоякісно готувати особовий склад. В військовій справі, за моїм переконанням, 80% має грати підготовка і лише 20% в такій страшній війні, де застосовується все наявне озброєння, ми залишаємо на волю долі.
Зауважимо, що приєднатися до лав війська також тепер можна і через застосунок «Резерв Плюс».
Людина заходить у Резерв Плюс, авторизується, відкриває вкладку «Вакансії», а далі просто гортає пропозиції, періодично відповідає, відгукується на запитання, який напрямок її цікавить.
Відтак, система пропонує варіанти посад, які підходять найбільше. Це може бути артилерія, штабна робота, безпілотні літальні апарати, логістика, медіа тощо. У підсумку людина може знайти потрібний підрозділ і вакансію. За останніми даними, бажання приєднатися до лав Збройних сил України через застосунок «Резерв Плюс» виявили 4 тисячі військовозобов'язаних, серед добровольців 5% жінки. Зауважимо, що тепер і прикордонники можуть мобілізовувати чоловіків без залучення до процесу працівників ТЦК. Це стало доступно для 10 прикордонних загонів. Відтепер командир військової частини може самостійно направляти військовозобов'язаних та резервістів на військово-лікарську комісію, щоб визначити їхній ступінь придатності до військової служби.
Командирам військових частин надається право здійснювати комплектування бойових військових частин за рахунок добровольців, які виявляють бажання проходити службу за призовом. Раніше потрібно було обов'язково звертатися до ТЦК та СП.
Відтак, командир військової частини під час призову на військову службу по мобілізації спершу розглядає заяву кандидата для служби в бойових підрозділах. Потім протягом 2 діб перевіряє професійні, морально-ділові якості кандидата за документами та результатами психологічного відбору. Далі пропонує посади відповідно до спеціальності кандидата, видає направлення на ВЛК для медичного огляду і насамкінець перевіряє наявність судимості. Як надалі буде побудована робота ТЦК та чи очікувати на зміни? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 250 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.